Доброго дня. Миколаїв, 26 березня, 24 рік. Вітаю всіх на каналі. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись, якщо ви не підписані. Багато цікавинок, не тільки про горіхи, про багато інше. Заходьте в списки відтворення, там все розписано. Поїхали по темі. Сьогодні у нас тема, <clears throat> так як на дворі сьогодні у нас йде дощ, ми лишилися вдома, в приміщенні таке собі зробили, щоб займатися окуліровкою. І поки в наші окуліровочки вистоюються в воді, ми хотіли робити щеплення зимове, але вийшло таке весняне. Ну, зробимо зимове навесні. Тому що зараз зручно це робити в приміщенні і висадимо. Ну, то таке, то інша тема. То наступне відео буде. Сьогодні ми вирішили зробити, ось всі роблять, я ніколи, я і не хотів робити, порівняння горішків. Горішків фундука в Миколаєві, які ростуть без поливу, без обробітку. Сьогодні у нас, ну не підписував я, немає шедевр. Шедевр оригінал. Ось такий шедевр. Він має такий наліт на кінчику і має ось таку форму зверху. Шедевр миколаївської селекції теж має такий наліт, але він має більш конусовидну форму. Якщо порівняти ось шедевр оригінальний і шедевр миколаївської, тобто це дійсно висаджений шедевр, але пиріжок миколаївської селекції, пиріг, ми називаємо його вже так для себе, я без всяких там назви. Назви я називаю вже інакші від оригіналів, тому що це не оригінали, а щоб мені зручно, під якими назвами воно купувалося. Це Галина, Галинка, тому що купувався як Гале. Як я казав, він схожий на каталонське, але ось такою круглою формою він відрізняється від каталонського. Але купувався як Гале. І наш Шуранька. Шуранька, тому що сусід у нас добрий був дід Шура. І на межі з ним посаджений ось такий гарний фундук. Це все сіянці 100%, тому що хто спостерігає, то Це у нас бім. Бім, який, ну, я вже вивів, маточний кущ я викопав, посадив там інші. Тож робимо огляд. Фундук шедевр чи ліщина. Будемо вже, мабуть, переходити на українську. Ліщина окультурена. Шедевр 17,17, 5 горішків. Тобто один горішок виходить 3,4 грами. Шедевр миколаївський, шедевральний, чи як скаже, вже й забув, як я його на нього називав. Миколаївської селекції шедевр 2,06 самий менший і 3,05 самий більший. 13,30, 5 штучок, 2,6 грама виходить один горішок. Пиріг миколаївська селекція 2,45 і 3,18. 5 горішків 14,66, це десь 2,9 грами один горіх в середньому. Це у нас пиріг миколаївський. Гале миколаївської селекції Галинка 2,43 і 2,75. Весь горіх там майже весь однієї, він якось рівномірний такий. Має він таку округлу форму. Срачка в нього, так сказати, випукла. Ось ми бачимо. Але то буде далі. Середня вага 2,5 грами. Горіх шураня 2,86 і 3,35. 5 горішків 15,89, 3,1 грами в середньому горіх. Ну, по бімові я хочу почати огляд і відразу завершити, тому що, ну, горіх це я, можливо, в інших умовах він і мав би дати. Ось розмір горіху ми бачимо 2,5 см. Його біда в чому? Ось велика оболонка, але горішок там ось такий маленький. Хай буде і товста оболонка, для мене головне, щоб був там горішок. Але горішок там 2 роки, один рік він дав нормальний горіх, а тепер 2 роки ось таку ми біду маємо. Тож ми його виводимо. Саджанці в нас ще лишилися. Можливо, в умовах би вологих він і давав щось, можливо, це хвороби, можливо, це генетика. Ну, все, на цьому ми завершуємо огляд цього горіха.
Тепер оглянемо на рахунок оболонки і заповненості. Це фундук пиріг, миколаївська селекція. Оболонка, ну, не дуже тонка, але заповненість ось, заповненість миколаївської селекції гарна. Ви бачите, повністю на весь. Але ми виявили для себе ось такі, це з 5 горішків, які ми важили. Зважували ось два ось пошкодження. Хоча ми залишок перебили, що у нас на кубці було, більше таких не виявлено. А ось ці два попалися в нам у зважування. Тож, фундук пиріг, миколаївська селекція, має ось таку оболонку і виповненість. Тепер ми беремо, зважуємо один горішок повністю. Зараз включу. Зважимо не один, а два горішка для об'єктивності. Не будемо брати ось ці хворі, а повністю з оболонками зважимо два горішки. Ну, зважимо всі три. Всі три. Ні, будемо по два. 6,11 це разом. Пиріг 3,4 це оболонка. І 2,6 це ядро. Пиріг. Миколаївська селекція. Відразу про смакові посмакував, щоб не плямкати, солодкий присмак, але це вже враховувати, що це дуже висушений, навіть пересушений горіх. Але смакові якості гарні. Солодкий, без гірчинки, з горіховим легким таким присмаком. Далі. Далі в нас йде Галинка, Гале, що купувався. Галинка миколаївської селекції. Ось 5, що ми зважували. Ось така в них виповненість. Гарна виповненість на повністю на всю оболонку. Шкарлупка товста, не було виявлено хворих. Ось ми ще тут добивали з кубки. Хворих не виявлено. Два горішки важуть 4,91. Оболонки з них вагою 2,57. І самі ядра 2,24. Це Галинка, миколаївська селекція. Ще хочу що показати, ось пиріг миколаївський, а це Галинка миколаївська. Ми бачимо, що як бланшування, як огляди, ми вже так по-професійному. Пиріг майже відразу і відбланшувався при розбитті. Цей, ну, мабуть, буде гірше.
Шедевр миколаївської селекції. Розібрали ми своїх 5, що ми зважували. Ось така виповненість, гарна виповненість, як яка миколаївська селекція йде по виповненості, гарна виповненість. Ніяких нас ми навіть ось ще добили, не видно не хворих. Хоча, нагадаю, хто спостерігав, що сама рослина хворіла і скидала дуже багато горіха, але врожай був непоганий. 4,61 це два горішки миколаївської селекції шедевр. 2,22 це оболонки. І 2,20 було 2, 20, 2,20 це ядро. Це миколаївський шедевр. І відразу шедевр оригінальний. В нього оболонка товстіше в порівнянні. Ось взяти миколаївський положив я і трошки товстіше. Воно так. Теж хворих не було виявлено. Це один із лідерів, я ж кажу, мені що подобається по врожайності, по стійкості до хвороб в Миколаївській області. Поки що шедевр іде в лідерах. Два горішки з оболонкою 7,04. Сама оболонка шедевра оригінала 3,78. І ядра шедевра оригінала 3,25. Ось такі справи. Шедевр, ну, поки самий найкращий горіх, що маємо. Ну, по шедевру маємо на увазі найкращий, це те, що менше пошкоджується, не було помічено хвороб. Гарний вихід. Це не то, що я не рахую навіть вихід з ядра, тому що для мене головне, щоб був горішок, був гарний і виповнений. Навіть не розмір горіха, щоб він був великий, а ядро було маленьке. І смакові якості. Смакові якості. Ну, в оригінала шедевра дійсно виражений такий горіховий присмак, ну, без гірчинки. А миколаївського шедевра то менш виражений горіховий присмак, гірчинки немає, такий легкий-легкий присмак, горіховий присмак просто. І все.
Але смачний горіх. Ну і останній наш шуранька. Ми бачимо, яка виповненість горіха. Оболонка не товста. Ось таку виповненість. Ось тут гарно показує виповненість, коли з торця, так сказати, розлущився, повністю заповнює оболонку. Це горіх, який в мене давно вже росте. Я його хотів навіть вже вирізати, перепрививати навіть почав. Але з'явився запильник і він почав плодоносити, тому що він не плодоносив. І ось такі маємо горішки. Два горішки 6,4 вагою з оболонкою і з ядрами. Без ядер сама оболонка 2,94 і ядра 3,46. Ну, я вам скажу, це все одно наш лідер по виходу. Я не рахував навіть, ну, мені здається, тому що ядро набагато тяжче за оболонку. Він мені подобається, цей горіх. До речі, він дуже погано розмножується відводками. У мене ніяк не виходить, там дуже погані, декілька штук із 10 вкорінюються, тож його краще методом щеплення. Але непоганий горіх. На рахунок бланшування не знаю. Ось тут ми розбивали, тому що я його як б'ю, все воно в мене разом виходить окремо я. Для мене головне смак горіха і горіх, щоб був. Смак легкий горіховий і з легенькою-легенькою такою гірчинкою. Але та гірчинка нічого не зашкоджує, так сказати. Тож, вийшов у нас отакий огляд, щоб розуміти, що ми маємо в наявності. Більше огляд я робив на Миколаївській селекції. Чому маю в наявності більше 40 сортів, але роблю огляд тих фундуків, які в мене вже плодоносять постійно декілька років. Ті, що дають сигналку, ті, що дають другий рік. Ще на третій можна робити огляд. На другий рік ви ще не дізнаєтесь, а сигналка, то ніколи не треба робити висновки по сигнальці. Це, ну, моя думка, моя порада. Сигналка, вона завжди не показує те, що дійсно буде потім. Тож, саджайте, вирощуйте для себе, для онуків. А ми будемо починати своє весняне зимове щеплення. Так як на дворі в нас, як я кажу, йде дощ. Ми тут затопили буржуєчку собі і працюємо. І, як завжди, Філімон поруч. Да, Філімон навіть тут. Тож, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слідкуйте. Дякую, хто додивився до кінця. Можете відписати, що ви додивились до кінця. І тоді я буду розуміти, що хтось ще дивиться і цікавиться. Ну, а так я більше роблю поки огляди для себе. Але є люди, яким це цікаво. Дякую вам. Дякую вам. Дякую воїнам України, що дають нам змогу працювати на землі і займатися своєю справою. Ми їх підтримуємо, допомагаємо, хто як може. Слава Україні!